А потім ви нам залишите, у нас буде час по да, ксерокс, ви...
Ну, ксерокс треба буде зробити, бо маю один екземпляр, трошки незручно буде.
Да, да, да. Я дома зроблю всі сканери і розміщу на сайті.
Значить, так, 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 так. Інформаційний запит про доступ до формування цін на газ для українських споживачів. Вимагаємо надати, я вже тут навіть шапку не, не, не зачитую, вимагаємо надати з посиланням на нормативно-правові документи, перше, з якої української видобувної компанії, по якій ціні закуповується і доставляється газ у Львівгаз.
Да, да, да.
Бо ми зі Львова, то нас цікавило Львів, ви так само можете в Київ.
Ну, у нас Київгаз.
Угу.
Хто вказати прізвища є власником Укргазу, в тому числі Львівгазу, і хто має контрольний пакет акцій. Надати належну завірену копію статутних документів, нотаріальну угоду, дати про, дані про засновників, вказати їх громадянство, національність. Бо у нас зараз вже і грузини, і американці, і хто, і французи, щоб ми знали, хто звідки це є. Порядок набуття ними власності Укргазу і Львівгазу, правові підстави. Яка різниця в цінах закупівельних, відпускних для споживача? На яких банківських рахунках акумулюються ці кошти, дані про рух коштів на цих рахунках, надати інформацію про розрахунковий рахунок двісті шістдесят триста сімдесят три нуль три чотириста дванадцять, відкритий у ВАТ Львів Державний ощадний банк, рух коштів по цьому рахунку, прихідній і розхідній частині і хто є власником цього рахунку. Коротенько про цей рахунок. По цьому рахунку, на тому рахунку акумулюються кошти, яким продає окремо, воно акумулюється на тому рахунку, бо там в Львівгазі є чотири рахунки, а на цьому рахунку вони акумулюють газ по п'ятсот доларів, які продавали підприємцям, ну просто обдирали їх, завищуючи майже в десятки, в десяток або більше разів. І чомусь той рахунок окремо виокремлений. Тому мене зацікавили ті дані. Шосте. Скільки податків з цієї спекулятивної різниці в процентах і сума сплачують в державний бюджет і в бюджет якої держави, дані завірити податковим органом. Надати підставу зняття П Д В із споживачів, рух коштів по прихідній і розхідній частині рахунку по цьому податку дві тисячі четвертий чотирнадцятий по чотирнадцятий рік, оскільки для підприємців та інших споживачів це є витрати обігу, віднята вартість. Ви нам оподатковуєте як додану вартість. Чи законодавець може переплутав дві арифметичні дії, додати і відняти? Неодноразово з високої трибуни наші керманичі заявляли, що Янукович Віктор Федорович весь український газ за ціною двісті тридцять п'ять гривень за тисячу кубів продавав за кордон і гроші в Україну не поверталися. Виникає питання, хто продавав цей газ до Януковича впродовж п'ятнадцяти років, за якою ціною і де кошти, а також надати інформацію, хто продає газ зараз за дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий роки. Обґрунтуйте структуру ціни, хто її формує, чи ця ціна погоджена з Мінфіном, Мінстатом, Мінекономікою, Антимонопольним комітетом перед їх реєстрацією в Мін'юсті. Вказати прізвища посадових осіб, які формують ціну і несуть юридичну відповідальність за правильність і законність формування цієї ціни? Який рівень рентабельності підприємства виробника газу, видобувника вірніше, і який рівень рентабельності посередника, фактично спекулянта газом, і в скільки разів він перевищує середній рівень рентабельності по Україні? Десяте. Надати розмір цін на газ видобувника і підприємства-перепродувача станом на сьогоднішній день. Нам відомо, що у дві тисячі дев'ятому році для найбільших газових видобувних підприємств України Національна комісія встановила такі відпускні ціни із П Д В. Для Укргазвидобування двісті тридцять п'ять гривень за тисячу кубів, Укрнафти двісті тридцять дев'ять гривень чотириста чотири копійки при ціні долара сім і дев'ять. То можна порахувати, скільки коштував газ. І чи динаміка росту цін на газ відповідає динаміці росту заробітної плати в порівнянні з базисним періодом дев'яностим роком? Ну, ясна річ, буде цікаво, а що ж відповіли нам, правда?
А можна, ви там дещо забули вписати?
Дуже цікаво.
Що?
Е, Щоб вказали розподільчі компанії і кінцевих постачальників, хоча б по Києву.
Ну, по Києву задайте ви те питання, бо ви е, київляни.
Ми готові, ми готові.
Я, е, я зі Львова.
Якщо е, буде
Е,
Тому що саме ціна накручується завдяки кінцевим
зразок, ми готові підписатись під таким запитом.
то, да, нам можна всі запити давати.
постачальникам. Що не будинок, що не мікрорайон, то й окремий постачальник. І це їх розподілі, і тому ціна з того формується.
Нема питань, ви маєте повне право, е, маєте повне право надавати любі запити, і вони зобов'язані вам відповідати.
Це дуже влучне питання. Ми підключаємось. А у вас теж є,
Ну, понятно, що хочу, то
Є
є у Львові,
ворочу.
відповіді.
навірно, у Львові така ж сама картина, просто
Зараз я вам,
Абсолютно, да.
Можна зняти шапочку? Розподілено.
зараз я вам дам так, щоб було видно, що ви знімаєте.
Тому треба обов'язково це зробити запит на...
Там ще буде копія, вибачте,
Зараз, бо я не можу щось
Можна фото,
вона візьме
знайти.
М?
фото потім зробиш.
копії, вона візьме цукер.